Друзі, всіх вітаю! Попрошу вас зараз вспомнити той момент, коли ви починали працювати на бусі, і то, як всі, хто починає, да, як горять цією професією. Нові країни, нові дороги і тому нові якісь приключення. І це було доволі таки інтересно. Ну, все це, в принципі, в нас в усіх, мабуть, до пори до времени. Приходить со временем якесь таке професійне вигорання, коли для тебе це вже стало просто повсякденною рутиною, да, повсякденною роботою. І ми тільки вроді раніше, ти коли приїхав додому, все, хочеш за руль, хочеш в трасу, в общем, тобі аби як можна швидше, тобто поїхати в трасу, покататися, по різним країнам поїздити. І з течением времени, то есть цього бажання вже немає, і ми тільки виїжджаємо. Упав держатель, ну да ладно. Тепер, коли ми виїжджаємо в трасу, пару днів проходить і все. Бажання робити нема, хочеться додому, для нас дні тянуться вічність. Поэтому зараз я хочу показати деякі речі, які скрасять ваше перебування в цій коробці, в бусі, в дальнобої, і стане трошки, трошки цікавіше працювати. Приємного всім перегляду. Скажу чесно, в мене ця професія, я як водій, як та людина, яка робить в цій професії, в мене, мабуть, наступило це вигорання, чи наступає, коли вже все не так, не хочеться їздити і тому подобне. Поэтому ми знаходжу собі, скажімо так, якісь, роблю в бусі собі якісь такі умови для того, щоб мені хотілося працювати. Давайте не будемо тягнути, поэтому йдемо сразу і покажемо. Хороший варіант начать з обустройства в бусі. Тут трошки пилі, коврики і тому подобне. Шторки. Ну, шторки в мене були, я купив собі такий коврик, 160 злотих. Не брав цілий. Отут на оце все, тому що в мене тут все одно холодильник. Я собі виріжу, потім сам зроблю це все. Постелив коврик. Тепер от встаємо, заходимо. І тепер от, вроді комфортніше, уютніше стало, набагато краще. Ну, це тільки начало. Ну, це таке, ненужні вещи, скажімо так, да, але все одно, коли довго працюєш, в бусі хочеться комфорту, а отакі коврики, коли стелиш, вони тобі дають цей комфорт. Наступне, що б я рекомендував би обов'язково до купівлі, так сказати, да, це мультиварка, друзі. От, бачите, от вона в прикурюватель, 12/24 вольта. От я зараз якраз готую їй кушать. Так, стоять, не падай.
От, включена фірма Дромадер. Вони є різні, але начинка в них в усіх одинакова. Ззаді от іде під кабель. Вон, бачите, 12-24 вольта. Стоїть така мультиварка, друзі, порядка 300 злотих. І само собою на неї ссылочку на таку мультиварку я вам залишу. Ёмкость даної мультиварки літра 600. Тобто трохи більше, як 1,5 літри. От зараз якраз варимо картошечку, зараз будемо вже скоро, в принципі, закидати. Друзі, коли їдете, коли ви за рулем, я вам скажу, от я вже тиждень її потестував, <laughs> я не представляю, як я можу взагалі далі робити без мультиварки і як я робив раніше. От зараз цибулька піджарилась, зараз я закидую картошку, зверху м'ясо і все. Через час вона виключиться. Тобто я закидую, все, я можу їхати. Через час я зупиняюсь, просто поїв готову піщу. І в принципі, все. І я зекономив кучу свого времени. А так, щоб зварити картоплю, нам треба зупинитися, годину часу потратити на це все, поїсти, тобто година на це все піде. А тут, от, будь ласка, мультиварочка, все воно отут собі в ноги ставите. Я ставлю її отут, от. І все, вона собі готує. Так як я зараз стою, ми зараз в Португалії на паркінгу возле Лісабона, там он за нами мост Васко де Гама. Такі от діла. Хороший паркінг такий. І он машину завів я, даби не садити акумулятор, бо вихідні стою. На заведеній машині воно собі вариться. Так що обалденна штука. Обов'язково рекомендую до купівлі цих 300 злотих. Ви, повірте мені, ви сразу поймете, що це того стояло. Це реально того стоїть. Тому що ми тут їздимо чимало, на деяких фірмах реально багато їздять великі пробіги. І нам оце нудне останавливатися, готовить їсти, це дуже сильно задавбує. Дуже сильно. Тут 2 секунди все накришив, закинув все разом, і в тебе вкусна, більш полезна пища. І ти не тратиш свого времени, і ця робота тобі не такою рутинною кажеться. Так, всього лиш трошки піджарив цибульку. У мене, я вожу з собою, у мене вдома вакууматор є, в прошлих відео я показував. Мені дружина готовить жарить м'ясо вдома, і ми вакууміруємо в пакет. І от я, піджаривши цибульку, закидую м'ясо, і от беремо картофандель, просто засипаємо сюди. Отак, оп. Не знаю, влізе воно все, бо я щось багато, може, й начистив. Оп. Ну, воно, в принципі, ще підтушиться. Так, і ще трохи.
Трошки картоплі залишилось. Посолили, залили водичкою так, щоб чуть-чуть не повна, щоб картошка не покривалась уся, щоб було місто. І все. Закриваємо. Зараз півчасика протушиться, перчика поперчим, і все. І воно собі готово. Зараз в цей момент все, я можу собі спокійно їхати. Ну і так, решив доснять вам на телефон, дабы показати наглядно. От ось залишилось 20 минут. І от дивіться, така от у нас получилась красота. При тому всьому нічого не де, все чистесенько, обалденно. І он м'яско в нас. Мяска достаточно там есть. Все, картошка вже почти зварилася. Так що, ребят, всім советую. Все, тепер можна кушать. І час у нас зекономлений. Така красота. Наступне, що б я хотів порекомендувати, друзі, ви це оціните у водіїв на фурах практично в усіх це є. У нас в бусах це рідке явлення. Па-бам! Телевізор! Такий от телевізор Манта. Достався мені цей телек від колеги. 24-вольтового, приветствую. Но я його трошки прокачав і зробив з нього телевізор Android. Тобто, якщо ви собі в буса захочете телевізор, такий телевізор стоїть порядка 200 злотих десь. Я не пам'ятаю, яка діагональ, мені здається, 24-та. Тобто, бачите, як він стає. Геть в притірочку, так як і должен. Кріплення, як що, я зараз це все покажу. І як я зробив андроїда з нього, зараз теж покажу. Стоїть начать з того, що телевізор в мене цей от 220 працює, яка в мене є преобразователь. Стоїть він у мене, друзі, тут. Я кинув кабеля навпряму на клеми на акумулятор. У мене два акумулятори. Один акумулятор тут. Це іде на коли я стою на вебасту, на тому подобне. Но і на холодильник, і на другу вебасту на будку. Поэтому преобразователь я підключив до основного акумулятора. Тому що коли я на місці стою, і так на один акумулятор багато нагрузки. Холодильник, дві вебасти, плюс зарядка якась. Я отут прикрутив так красивенько. Отут, от, преобразователь. 1200 Вт максимальний ток, стартовий і 600 Вт постоянний. Тут от в мене телек і одна приставочка, яку я купив. Тут напряму до акумулятора і врізав сюди предохранитель. Отут в цепь на плюс я врізав предохранитель. Ну, дабы на всякий случай. Преобразователі то є предохранитель, але на всякий случай. Тепер йдемо далі, покажу. І так, зняв телевізора, даби наглядно було видно, як я зробив кріплення. Ребят, не мудрував нічого, сверлить нічого не хочу.
Я хочу так, щоб в будь-який момент я телевізор сняв і пішов, або перевісив його куди угодно. Або на цю сторону, або отут, щоб він був. Зробив отак, отакі були пластини. Просто от, обичні пластини. Я її вигнув, от крючок. І тут, бачите, обшивка є отакі шви. Отам от. От отам. І от за ці шви, отам зверху, він вдівається. Я можу телевізор от сюди вцепити, от, бачите, сюди, і він нікуди не дінеться, бо вліво-вправо він мертво стоїть, він зафіксований. От така штука. Наступне, ми хочемо, щоб в телевізорі, це телек обичний, не Android, тому що Android стоїть трошки дорого. У нас обичний телек, но ми хочемо на цьому телевізорі дивитися, там, наприклад, Світ ТВ підключити, дивитися YouTube, Netflix і тому подобне. Друзі, я купив, хочу наперед сказати, я знаю, що багато є людей, хто цим пользується, я не хочу зараз відкрити Америку, я розказую для тих, хто цього не знає. Не треба писати коментарі, що типа без тебе знали. Прекрасно я знаю, що ви знаєте. І продаються в Польщі смарт-приставки, так само, як і на мультиварку, я ссылочку оставлю в описанні на таку смарт-приставку. Отак от виглядає, от вона в коробці, коробка дома, ну все, що в коробці, я покажу. Так от воно виглядає. Коштує 200 злотих. От іде отака штучка, типу як флешка, мібокс такий. От така маленька штучка. До неї йде от USB. Ну, таке старе USB, да? Давайте ми його підключимо. От. Отаке. Це підключаємо сюди, от, в цей вход. Оп, отак. Підключили, і то пішло до 220 в розетку туди, до нашого преобразователя. Все, ми включили. От, бачите, HDMI вход. На телевізорі є також HDMI вход. Ми його вставляємо. Но так як, бачите, у мене не хвата місця, щоб вставити. Тобто воно не влазить, бо отут корпус міша. В комплекті, в коробці йде такий переходник. Ми оце беремо, отак сюди, от, і вставляємо в цей переходничок. Так. Отак оце виходить. Другу частину ми підключаємо вже до телевізора. Оцей смартбокс, і це вставляємо в розетку, от кабель пішов, блочок. І телевізор вставляємо теж в розетку, він у мене от 220. Все, це ми зробили. Беремо наш телевізор. От, беремо. І отак от він у нас фіксується. Оп.
Оп, все. Друзі, телевізор, от дивіться. Все, він просто тут мертво стоїть. Включаємо наш, де тут? Преобразователь, от, кнопочку. Оп. Ну тут, понятно, провода, це все тут красиво воно сховане, але для зйомки то провода якось висять так. Все, на телеку у нас загорілась лампочка, нажимаємо кнопку, включаємо. У мене пульт є, але в ньому батарейок нема. Все, включаємо. В комплекті із цим смартбоксом іде отакий от пульт. Маленький, звичайний такий. Удобний, хороший, маленький пультик. От. Ну, як на ладошку. Ждемо, включається телевізор. Заходимо в наш телефон, включаємо точку доступу. Тобто у нас должен бути інтернет. Включаємо передачу інтернету з телефона. Все, в мене вона включена. Інтернету в нас хватає. Загружається наш... Давайте виключимо, може, цей. Загружається наш телевізор. Заходимо в настройки, на налаштування. Давайте я ближче підсяду, щоб ви могли бачити. От сеть. От моя сеть, ту, що я включив з телефона. Все, бачите? Підключено. От, підключено. Хоча це обичний телек, не Android. Оце ця приставка з телевізора робить Android. Тут можна заходити у Play Market, скачувати ігри даже на телевізор, різні програми. У мене ще Світ ТВ не установлений, щоб були українські канали. Да, друзі, можна дивитися українські канали і не антени, оці, які з машини торчать антени, оце на вікнах висить. Тут цього всього не треба. Воно, головне, щоб у вас був інтернет і будуть у вас всі українські канали. Ну, Світ ТВ в мене немає. Я тільки YouTube установив, от Netflix є. Ой, куди це я зайшов? В общем, все є і все, що хочеш є. Так, все, заходимо, відкриваємо YouTube. YouTube у нас грузиться. Обалдеть. Я просто, ребят, кайфую. І, кстати, хто спитав преобразователь, отак, коли телек робить, і машина заглушена, то я провіряв 8 часов, мені хватає, за 8 часов акумулятор не садить. Всю ніч в мене робив телек на заглушеній машині з вебастой, акумулятор не посадило. Включаємо. Ну от я дивлюся, що тут.
Тут потім, коли ми заходимо в свій аккаунт, так як на телефоні, вводимо свій емейл, тобто, щоб воно підтягуємо сюди свій аккаунт, так як на телефоні, одним словом, реєструємося. Або просто заходимо в существуючий.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками.
І все. У нас от починає йти. І щоб економити інтернет, так, нажимаємо пропустити.
Засновано на реальних подіях, що відбулись у найогіднішій країні земної кулі.
Де воно? Ми вибираємо качество саме мінімальне, якщо треба, якщо в нас мало інтернету.
Дубльовано співучою українською мовою.
І все, і в нас інтернет розходується, як і на телефоні, ну тільки дивимось телек. І от лягаємо, ребята, і чилим собі просто тупо на чилі, на розслабоні телевізор. Обалденно.
Вечір в хату.
О, бо свинособак цих показують.
Давай питання обкашляємо. Плохо слышно.
Є ще другий варіант, друзі. Є можливість на цю штуку переводити зображення з телефона. Тобто знаходите на либо якому сайті якийсь фільм, і зображення передаєте на телевізор, і у вас телефон освобождається, все, фільм виводиться на екран. Покажу, як це працює з YouTube. Заходимо в YouTube на телефоні, наприклад. Вибираємо. Так, от так як я дивлюся Олега Жданова, воєнну сводку. От набираємо цей значок, бачите? Опа. І от ТВ-приставка Mi TV Stick. Нажимаємо сюди. І дивіться. Пішла передача. Вон подключение к ТВ-приставке. Начало грузить. От. Вон. Все. Подключение. Ну, телек такий старенький, то трошки чехлить. І все видно. Виведено з телефона Xiaomi, то есть така от штука. От.
Добрый день, мы из Украины. Я рад приветствовать вас на своем канале.
І все. З телефона виводимо изображение на телевізор.
И как обычно по традиции мы с вами начинаем видеообзор по оперативной обстановке за
Хіба так не комфортніше работать, ребят? Показую тепер, як з інтернета вивести. Так, тепер показую, як вивести фільм десь в інтернеті на сайті знайти, вивести на екран телевізора. Заходимо, к примеру, не реклама, нічого, кінофільм.ua, заходимо, рандомний сайт, де є можливість для того, щоб виводити зображення, бо не кожен сайт це може робити. Вибираємо перший Астрал фільм. Та задовбали ці реклами. Нажимаємо «Включить». Начало, бачите, щось показувати. Нажимаємо «Передать» так само, ТВ-приставка.
Опа. Зайшло в Google Chrome, на телеку також Google Chrome є. І тут зверху появляється така табличка. Бачите, он. Через Google Chrome передається на телевізор. Ну і ждемо зараз, поки загрузить. От показую ще раз. Нашли фільм. Нажимаємо на оцю табличку справа зверху. Нажимаємо. Опа. І на телеку появилась реакція. Бачите, тут началось. Отак, щоб ви бачили. А, ошибка воспроизведения. Хорошо. Вот, транслируется на телевизор. Ну, тут наша рекламка. Отак от це все робиться. І все, тут з телефона виходимо собі, а воно все тут скрите, а воно там собі останеться. Так, от фільм, короче, включив другий, зайшов на другий сайт, бо тупить інтернет. От, про космос фільм якийсь, нажимаємо, передать
Corn countdown 1 at 2 hours 57 minutes.
на приставку. Оп.
The crew has arrived at the pad on schedule. Copy. Dragon.
Опа. Все. Беремо пультик. І дивимося. І дивимося, ребят, і кайфуємо. А на телефоні все. Ми скриваємо, заходимо в Facebook і займаємося своїми там ділами.
Вы видите ракету, которая снова доставит американских астронавтов на Международную космическую станцию с американской Земли спустя почти 9 лет.
Все, телефон нам уже не треба. Так що, друзі, якщо ви себе чуєте так, як я чувствуєте, да, то що вам кажеться, що ви багато времени тратите на приготовлення пищи, або навіть якщо ви погано питаєтесь, то купляйте от мультиварочку. Якщо вам скучно, вам кажеться, ця робота вже якась нудна, вам вже не інтересно, купляйте собі отакі от частинки, да. Ну, в роботі на бусі таку трошки лакшері зробіть собі в бусі. Це розкрасить ваші якісь скучні сірі дні. Лучше, звісно, ходить десь, прогулятися і тому подобне, але якщо, ну, там погана погода, ви собі лягли, з телефона вивели зображення або включили ютубчик, підключили Світ ТВ собі і дивитесь безплатно українські канали, всі без реклам, без нічого. Поэтому це того стоїть, ребят. Якось украшайте своє життя, не знаю, тому що на бусі, я знаю, я вже багато років працюю на бусі, і я реально вже наче вигорать, мені ця робота вже перестає приносити якесь задоволення, так, в отличие від того, як було раніше. І це єдиний спосіб для мене, я не знаю, ви можете думати иначе, ваше мнение не обов'язково должно совпадатися з моїм. Але я так думаю, що Цим ми робимо нашу роботу трошки веселіше, не такими сірими дні робимо. Вечором приїхали, включили телевізор, да, це так як вдома, да, прийшли вечором після тяжкого дня, лягли на диван, включили собі телевізор і як людина дивитесь. Коли в тебе це є все в бусі, це реально обалденно. Коли є мультиварочка, коли є телевізор, я вважаю, це дуже класно. Друзі, всім рекомендую і побачите, працювати стане набагато краще, ви почнете себе чувствувати більш, більш людяніше, що ли. Силочки на мультиварку, на приставку, на смартбокс, щоб з обичного телевізора зробити Android, я оставлю в описі під відео. Якщо є бажання, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.